Доброго дня! Дякуючи моїм підписникам, які купують кавомашини, маю щастя зрівняти для вас сьогодні ці дві моделі. Це Нівона 820 і Меілтта Баріста ТС Смарт. Ці моделі обирають дуже багато людей, бо це за свій сегмент, скажімо так, топ-середній сегмент. Звичайно, є кавомашини дорожчі, але там же людина обирає ті кавоварки, яка хоче зробити собі там next level крок і витратити досить багато коштів. Ці машини десь коштують, ну, що десь, та по 22 тисячі вони коштують. От, насправді. 20-й рік, тут 3 тисячі пробігу, тут щось таке, чи 3, чи 5. Ну, десь так. Коротше кажучи, вони однакові. І нові вони коштують плюс-мінус. Там, в залежності від акції, там така біліберда з цими цінами, що, допустим, Баріста буває, німці пишуть і 1400 євро, і 1100 євро я бачив, і на Україні 1000 євро, Нівона, ну, трохи менше, там щось 980, але загалом, я думаю, ціна плюс-мінус однакова. Так, ну. Загалом це виробляє один концерн, Остер Фрізма. Запчастини, в принципі, однакові. Ідеологічно вони трохи різні. Бо Меліта наразі, як я зрозумів, цей бренд замовляє виготовлення конструкції на Остер Фрізма, і всі технологічні напрацювання перекладає на них. В той самий час, як Нівона, ну, дуже серйозно покращує свою техніку, кожній моделі з якимись цікавинками, а оці нові моделі 81, 01, 03, вони з'явились тільки у Нівони. Там навіть на дверному блоку написано Нівона, то це підтверджує те, що Нівона серйозно займається розробленням нових технологій. Меліта цим, на жаль, в принципі, не займається, але там інша ситуація. Меліта все ж кавовий бренд, який каву продає і крапельні кавоварки. Це їх основний маркет, а автоматичні кавомашини вони повністю переклали на Остер Фрізма. Це не відміняє того, що вони дуже круті, ці кавомашини, і за рахунок такого перекладання вони дешевші за Нівони, ну, за той самий набір технологій. І якщо ви придбаєте Меліту, це більш вигідна покупка 100%. От, але, ну, дивіться таке. То Нівони технологічні, Меліти вигідні придбання, плюс гарні. Дизайн Меліт, ну, на мій погляд, звісно, краще. Ну, так. Так, Нівона 820 від Барісти. Все ж, чим вони відмінні? Конкретно ця, тут нема блютуза. Наскільки він важливий, на Нівонах, мені здається, він взагалі не важливий. Там, я не знаю, у мене на айфоні такий додаток, він і страшний, тобто там дизайн додатком ніхто не займався так точно. І глючний, постійно вилітає. Чесно кажучи, він там, що є, що його немає, можна видалити і Не паритесь. На Меліті додаток є, з ним цікаво, він значно гарніший, і 5 хвилин задоволення у вас буде. Бо більше не треба, чесно кажучи. Простіше собі швидко обрати напій і запустити його готування. До речі, про швидко. Запустити готування і налаштування напоїв на Нівони в рази простіше. Оце їх керування джойстиком, ну це крутяк. Тобто, допустим, в Меліті сенсор, і ви ж, як сенсор? Натиснули, потримали, зайшло в одне меню, натиснули далі, трохи не вгадали. Починаєте там перемикати не ті налаштування. Ну, трохи часу займає, звісно, в домашньому використанні, для чого ці Меліти, це не має дуже великої там різниці, ні на що не оказує влияння. От, але, ну, от я сьогодні Нівону налаштовую, я її тестую. В мене зайняло хвилину, щоб я собі швидко приготував, налаштував напій, швидко змінив йому назву. Там круто. Якби це я робив на Меліті, я би в той сенсор попадав би, ну, значно довше. Ну це, звісно, наскільки кому це важливо. Так, це одна відмінність. Ще який плюс Нівони. Оцей новий капучинатор, який отут за мордочкою, він реально гарно пінить. Ну, от я не знаю, мені подобається. Тобто реально піна виходить така дисперсна, густа, як треба, отака кремова-кремова. От. На Меліті все ж трохи простіше, бо там і цей капучинатор розроблювався досить давно, машина з 13-го року йде з технічних покращень, скажімо так. От, що в Барісті плюс? Оцей фірмовий бункер з автоперемиканням, де він у нас, ось очки, на два типу зерна. Тут головне, що у вас не два типу зерна, а те, що на кожну порцію відсікає свіже зернятко і ви свіже намелену каву п'єте. Оце круто, оце головний плюс. А, чесно кажучи, я не дуже часто бачу, щоб двома типами зерна хтось користувався. Дивіться, в чому ситуація. У кожного зерна своя плотність. І кавомолку то ви налаштовуєте на одну плотність. Тобто ви, допустимо, налаштували собі на каву з лівого бункера. Засипали в правий, там, допустимо, більш темне зерно. Більш темне зерно мелиться більшими шматочками. Ну, не більшими шматочками, меншими шматочками, але більшою порцією. І вже налаштування не ті, вам би кавомолку зробити більшою для темного зерна. Але ви не можете, бо ви собі втратите налаштування під цей бункер. То я порахував би цю систему більше відсікання на кожну порцію свіжого зерна. Отак. Або якщо у вас два типу арабіки, і ви хочете собі, допустим, спробувати один тип арабіки, швиденько перемкнути, спробувати інший. Ну, цей варіант я бачу 100%. А що у нас ще? Дисплеї. В принципі, однакові, в Меліті наче трохи більший, але не факт.
Можливо, 2,8 і 3,2 дюйма. От таке щось співвідношення. От. Давайте зараз дисплей Нівони покажу. По яркості, контрастності все те саме. Що по Нівоні мені ще подобається? Великі символи, от, як і кажу, якими легко керувати. Тобто ви отак швидко перемикаєте собі, натискаєте готування. Цікаво. My Coffee. Ага. А я дивлюсь, що таке My Coffee. Коротше, коли ми створюємо My Coffee, вони з'являються в нашому рядочку символів. От. А My Coffee – це не папка My Coffee, це ще один напій, який з заводу просто існує. Ви можете його змінити, змінити назву. От. Але не як в, допустим, восьмій серії, коли ви заходите, ну, в старі 839, 858. Ви заходите в папку і там декілька інших напоїв. Так, ну це в нас така тестова чашка. Так, давайте повернемося далі. Як готують кавомашини? Наразі в цій Нівоні отой новий заварний блок, який я знімав. Нівона ця конкретна меле досить крупними шматками. Давайте дивитися, досить крупний помол. Що хочу сказати, самі кавомолки на Нівонах, там з 5 по 8 серію, в них редуктор цікавий, скажімо так, він трохи не такий, як в барістах. Барісти дозволяють робити помол менше. Але це ніяк на смак, як на диво, нічого не робить поганого смаку. Тобто досить крупний помол, при тому кава виходить крута, насичена. Я собі сьогодні робив еспресо. Вийшла еспресо таким гірким, насиченим, при такому великому помолі, ну, мені було досить дивно. Але, я так думаю, частково це налаштування температури. Я думаю, воно в нівонах трохи більше, ніж в мілітах. От, але таке є, що нівони на більш крупному помолі працюють, міліти на більш мілкому. Так, що ще з плюсів? Налаштування двох напоїв одночасно, готування, верніш, двох молочних напоїв одночасно. Тобто проходить пінення молочної піни на два стакана, на дві порції. От, Міліта вам буде робити це по черзі в будь-якому випадку. Тут кава один приход, второй приход, і потім пінення одразу подвійної порції. Це трохи пришвидшує роботу на Нівоні, якщо вона у вас в офісному використанні.
А що ще? На мій погляд, Нівони більш лояльно відносяться до малої порції кави. То, допустим, в Міліті, якщо у вас, допустим, там, скажімо, менше 10 грам, кавомашина вам 100% зробить відбій приготування. В Нівоні ці межі трохи зглажені, тобто там, давайте так, видумаю, звичайно, але, допустим, там 9 грам мінімальна порція, то вона, от, якщо ви не вгадали з вагою кави на одне приготування, більш лояльно до цього відноситься. Це теж принцип Нівон. А так загалом, давайте так підведемо ітог. Баріста. Великий сенсорна панель керування, фірмовий бункер з відсіканням кави на кожну порцію. Це її головні плюси. В Нівоні юзабіліті, скажімо так, тобто легкість користування в цій машині краще, на мій смак, звісно, пінення краще, так. От. І за рахунок цього надійність. Надійність — це ж таке діло, що як довго кавомашина не буде вам приносити траблів. В цих кавомашинах, до речі, відбій приготування, тобто оце якраз про 9 грам, 9 грам або 10 грам, при відбої приготування лишається в заварному блоці не сформована таблетка, а каша. Ця каша, двигаючись в заварному блоці, розкидується по всій кавоварці, в тому числі в відсік дренажного клапана, який з часом від цієї кави отримує подряпини. От, то якщо чим менше таких проблем, тим довше живе кавоварка. Тому нівони живуть довше. Оці відбії приготування на міліті, вони вам дадуть деякі проблеми. Так. Ну а так, загалом гарні моделі, дивлячись, що вам подобається, Міліта гарний вибір, і Нівона теж гарний вибір. Але Міліта буде для вас трохи складніше в користуванні, Нівона трохи легше в користуванні. Причому, якщо ви робите одну чашку в день, то Міліта зварить її краще за рахунок того, що вона вимелює каву. Якщо ж ви робите там десь в офісному користуванні, оце відсікання на порцію не дуже то важливо. Краще буде, коли кавомашина може робити швидше молочні напої. Тобто декілька там, співробітників переходять і роблять собі лати одночасно. Це буде швидше на Нівоні. А так, схожі моделі, кожна для свого користувача, тож обирайте. Дякую, до побачення.